Сергій Элита Росармії. за плечима освободителя 20 років колонії та три судимості. остання за замах на вбивство. До этого сидел по статье 111, часть 4, Нанесение тяжких телесных повреждений, повлекшей смерть потерпевшего по неосторожности. А также по старому уголовному кодексу РСФСР по статье «Вимагательство и вбивство». На контракті з травня цього року йшов вбивати українців, аби після СВО відкинутись на волю. Не пощастило перший бойовий вихід, обстріл, поранення та полон. Ми потрапили під обстріл. Командир моєї групи був убит. І я сбросив весь боєкомплект, так як був у мене оторваний палець, посічена нога і контузія легка. Переночевав новочку в лесополосе, я двинулся в сторону Севера, по-моєму, или северо Запада, вийшов на українські позиції. Грізний вбивця в полоні плачеться. На війні з нацистами, яких так і не зустрів, втратив частину себе. Упала з дрона, а оторвала указательний палець. Мені потом в українській лікарні ампутували дуже качественно, так як він ну, там. Участки кожа сталися, в армії Рейфії, каже Сергій, слідчим СБУ, дбайливе ставлення до поранених. Тому і одужання трьохсотих настає ну, дуже швидко. Їх там воєнна поліція закривала в ями, там вже на них какої-то з'їстя, і через деяке час їх обратно відправляли на бойове задання. Вмотивований руський язик першим рветься у бій, але за своє життя. Тому біжить геть з фронту. Пятисотых ну в последнее время тоже очень много.